Судове засідання оголошується продовженим. Здійснюється розгляд кримінального провадження номер 1 2021 90510 за обвинуваченням Ковтуна Романа Анатолійовича.
Ваша честь, судове засідання з'явився прокурор Подгорець, обвинувачений Ковтун, захисник Стручок судове засідання не з'явився. На електронну пошту суду надіслав клопотання про відкладення судового засідання у зв'язку з зайнятістю в іншій справі. Судове засідання фіксується за допомогою технічного засобу відео, ведеться повне аудіо відеофіксація.
Ваша честь, також нагадую, що здійснюється трансляція на YouTube. Ну, як раніше.
Дякую. Так, у нас склад суду той самий. Учасники: не з'явився в судове засідання захисник Стручок. Суд повідомляє про те, що він направив клопотання у зв'язку з тим, що 23.12 я буду перебувати в судовій справі за обвинуваченням Сироти у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 289, якоюсь частиною статті 185 КК України. Обвинувачений Сирота знаходиться під вартою ДДУ Черкаський СІЗО. Справа призначається до розгляду один раз на місяць, у зв'язку з чим я не зможу бути присутній в судовому засіданні ВАКС до 23.12.2002, у зв'язку з чим прошу відкласти справу на заздалегідь погоджену дату. Заздалегідь погоджені дату. Захисник Ковтун, адвокат Стручок, дата 23.12, додаток скан судових викликів. Черкаси, викликається Стручок Ярослав Олегович як захисник, зал такий-то, обвинувачений такий-то, про таке-то. Придніпровський районний суд міста Черкаси. Суд повістка. Дата у нас не зазначив захисник, коли він отримав суд повістку. Це питання могло бути вирішено минулого судовому засіданні, що учасники не їхали. Обвинувачений, прокурор. Питання. Так, ставиться на обговорення питання про можливість подальшого розгляду цього кримінального провадження за відсутності захисника. Прокурор, ваша думка.
Ваша честь, перше ніж перейти до питання поважності явки неявки захисника, хотів би в зв'язку з тим, що сторона обвинувачення вважає, що вжила всіх заходів до вручення обвинувального акту обвинуваченому Ковтуну.
Ні, зачекайте, давайте ми спочатку вирішимо про можливість чи неможливість.
Ваша честь, об'єктивно неможливо слухати справу через відсутність захисника у зв'язку з тим, що Це є право особи на захист, однак вважаю, що причини неявки пана захисника є неповажними. Минулого судового
Ну що, участь в судовому засіданні, підтверджена участь в судовому засіданні, неповажна причина?
Вважаю, що ні, тому що минулого судового засідання мав змогу пан Стручок вказати, що у нього наявні судові засідання на цю дату. Він чомусь це не повідомив, поставив суд перед фактом, що його сьогодні не буде. Тобто це не з вини суду не відбувається судове засідання сьогодні, а з вини пана Стручка, який на сьогоднішню узгоджену з судом дату вирішив не з'явитися, мотивуючи це іншим судовим засіданням. Аби ми узгодили іншу дату, в зв'язку з тим, що у нього є судове засідання, ми б тут сьогодні не збирались взагалі.
Ні, ну тут... Ну, тут одна справа, що він не повідомив, а інша справа, що підтверджена його участь в іншому судовому засіданні. Те, що не повідомив, це ж не стосується поважності, неповажності прибуття, це стосується поваги до часу учасників і в тому числі до поваги до часу свого підзахисного. Про суд я взагалі не говорю.
Ваша честь, він не наводить ані коли він отримав цей виклик, ані які у нього причини для того, щоб...
Ні, тут все є, насправді, можете ознайомитися.
Він зазначає, що раз на місяць призначається справа. Тобто.
Ну, якщо воно раз на місяць, то очевидно, що він знав, що буде судове засідання.
Тому тут... Ну, очевидно, що знав, але ж питання не в тому.
Да.
Добре, сідайте, будь ласка, обвинувачення, ваша думка.
Я вважаю, що якщо немає мого захисника, неможливо проводити.
Зрозуміло, так, прокурор, далі, що ви хотіли ще?
Так, ваша честь, в зв'язку з тим, що ми наполягаємо на тій позиції, що обвинувальний акт було вручено в передбачений законом спосіб в зв'язку з неявкою пана Ковтуна до органу досудового розслідування для його отримання, з метою забезпечення його на теперішній час можливістю захищатися і знати, в чому він обвинувачується, хоча ми вважаємо, що він так знає. Додатково хочу вручити копію обвинувального акту і копію реєстру. Вони прошиті, пронумеровані і відповідно завірені особисто мною сьогодні, оклеєно, опечатано для того, щоб не виникало жодних сумнівів у тому, що у нього знаходиться автентичний обвинувальний акт. Копія передаю стороні захисту для того, щоб було в їх розпорядженні і могли захищатися сьогодні в судовому засіданні. Дякую.
Ну, сьогодні вже, мабуть, в судовому засіданні він не буде захищатися, бо враховуючи відсутність захисника.
Ну.
Суд, порадившись на місці, постановив відкласти у зв'язку з неявкою захисника в судове засідання, відкласти це судове засідання на іншу попередньо узгоджену дату, це є коли у нас там наступне? Да. 27 грудня 2022 року на 11 годину 30 хвилин. На сьогодні судове засідання закінчено. До побачення.